В наш час особливо актуальним питанням, темою при розгляді перших визвольних змагань виглядає саме українська більшовицька війна, перша українська більшовицька війна зими 1917-18 років. Ну і тут, звичайно, неможливо оминути найвідомішу, найбільш сучасною мовою розкручену подію того часу – це бій під Крутами.
Багато хто говорить, а для чого це робити, коли зараз іде війна? А я думаю, що потрібно це робити. Потрібно і для того, щоб ми пам'ятали тих, хто виборював незалежність, так само, як ми повинні пам'ятати про тих, хто зараз на Сході виборює незалежність нашої держави. Меджибізька фортеця – це дійсно такий вузол історичних переплетінь, які дають можливість нам пізнати всю історію нашого народу, нашої держави. Сьогодні ми по крихтах збираємо цю інформацію і стараємося її передати далі. І один із способів передачі такої інформації – це і є проведення історичних реконструкцій.
Будучи вже людиною сучасною, в тому числі будучи на території, на місці, де відбувався власний бій, одразу виникало бажання якогось аналізу, спроба накласти ось ці відомості на об'єктивну реальність. В першу чергу на місце бою, в другу чергу на якийсь хронометраж Адже хронометраж – це теж річ абсолютно об'єктивна. Є такі точки, які обійти неможливо: схід сонця, захід сонця, наступання темряви, швидкість, з якою пересуваються війська. Додати, якщо ще до цього відомі нам абсолютно теж об'єктивні характеристики тогочасної зброї, приблизні відомості про кількість вояків, які брали участь в бою, то це все дає надію, що бій можна спробувати відтворити на папері, принаймні більш-менш точно. Якщо схематично зображувати поле бою під Крутами, то, звичайно, основну лінію цього бою варто малювати, спираючись на лінії залізничних колій. Основна з них, оця центральна, це на Бахмач-Київ лінія і дві допоміжних. Було кілька гілок, які відходили до залізничних складів. Внизу перед однією з залізниць село Печі. Це село важливе, тому що воно було одним з орієнтирів під час бою, і ми точно знаємо відстань від залізниці до цього села, це приблизно 1600 метрів. На півночі від залізниці в нас заболочена місцевість. За болотом невеличкий хутір, власне, станція Крути і село Крути. Від станції Крути до ось цієї першої розвілки залізниці приблизно 700 метрів. От на лінії оцієї передової гілки залізниці, власне, були позиції. Ще дуже важливий момент: по залізничній колії в 7 кілометрах 200 метрах роз'їзд і місток. Ну, в такому масштабі він би був десь далеко за столом, ми його умовно покажемо ось тут. Чому це важливо? Тому що, по-перше, руйнування цього містка затримало на деякий час наступ більшовиків. По-друге, відстань 7 кілометрів – це відстань дальша, ніж зона дії бронепотяга, який знаходився на станції Крути. Бронепотяг доставав приблизно на 5 кілометрів. Для того, щоб контролювати місток, він кожен раз мав виїжджати далеко, десь на кілометр, півтора, а то й два за станцію Крути і звідти обстрілювати робочих, які ремонтували цей місток. Допоміжний студентський курінь і Козацтво українське, вони займали оцей лівий фланг напроти заболоченої місцевості. Вважалося, що тут пройти піші стрілкові цепі більшовиків навряд чи зможуть, тому що болото буде їм заважати. Основні сили, юнацька школа, рештка куренів смерті, вони займали правий більший фланг. Ну, далі все відбувалося досить просто. Червоним кольором зобразимо більшовиків. Перша половина дня 29 січня вони починають ремонтувати ось цей от місток. Тоді бронепотяг станції Крути викачується вперед, починає шрапнелі обстрілювати робочих. Ті залишають роботи, відходять від містка, зависає пауза. Одночасно в цей момент від станції Крути по лівому і по правому флангу були направлені розвідки. Внизу це піша розвідка, зверху це була кінна розвідка, яка мала контролювати, щоб не обійшли фланги. О 12 годині через станцію Крути від Києва рухається потяг з вояками з фронту. Вони ведуть на станції переговори з командуванням українських сил, домовляються, що їх пропускають до цього роз'їзду. Тут вони приїжджають, починають ремонтувати роз'їзд. Українці не стріляють по них, тому що розуміють, що конфлікт їм не потрібен і вони в ньому точно не виграють. Ці відновлюють шлях, продовжують свій путь далі на Бахмач, на Пліски. А більшовики захоплюють ось цей відремонтований місток. Після цього вони просуваються далі по колії в напрямку на Крути. Орієнтовно на відстані 2 кілометрів від станції Крути, від позиції українців, це рубіж розгортання. Їх висаджуються з потягів, розгортаються в розстрільні, як українці це називали. Досить великий фронт вони займали, так що охоплювали українські позиції з двох боків. І далі починають, власне, фронтальний наступ.
Багато подій, які відбувалися в історії України, вони тісно пов'язані з історією і містечка Меджибож, і його мешканців. І ось таким яскравим прикладом є життя та героїчна смерть Миколи Бублика, уродженця Меджибожа, який пішов вчитися в військовий ліцей до Києва, а потім пішов боронити Україну і загинув під Крутами. І на сьогоднішній день, мабуть, що це ще недосліджений факт, який потребує і роботи в архівах, і, зрозуміло, дослідити ось його життєвий шлях, як в 18 років він став героєм України. Мабуть, що це буде гарний приклад не тільки для наших дітей, які зростають в Меджибізькій громаді, а й для всього українського суспільства. Історія Миколи Бублика є яскравим прикладом ось душі українського народу і тих людей, які за покликом серця, а не під примусом ідуть виборювати незалежність. Мабуть, що дуже гарно можна зробити, прокласти цю паралель між тими хлопцями, які загинули під Крутами, і тими, хто загинув на Майдані. Тими, хто загинув під Крутами, і тими, хто зараз гине на сході України. Я думаю, що ось цей бунтівний дух і небажання коритися неправді, бажання не коритися загарбникам, воно живе і сьогодні. І, мабуть, що це і є основою, це є стержнем нашого народу, який вибудує незалежну державу.
В бою брали участь далеко не лише тільки самі студенти. Студенти не були основною силою. Загальна чисельність військ УНР оцінюється в 500-600 людей і лише 100-116, така цифра у нас найбільш відповідає, швидше за все, дійсності, було членів так званого студентського допоміжного куріння, яке складалося в більшій частині з студентів, і там було трошки більше десятка гімназистів. В районі 16:00, 16:30 була дана команда на відступ. Поки команда дійшла до військ, поки почали стягуватися до своїх потягів українські частини, вже стемніло, і оцей от сумно відомий студентський допоміжний курінь, він якраз відступав вже в сутінках, відступав з лівого флангу. І відступивши від лінії окопів, вони були десь в 700 метрах від станції Крути, ці окопи, відступивши десь на пів кілометра, кілометр, вони побачили світло і вирішили, що це оцей потяг, який евакуює їхні частини. І вони пішли на це світло. Вийшовши на це світло, вони побачили, що це насправді ліхтарі вогні станції Крути, і на цій станції вже більшовики. І таким чином вони потрапили в полон. Цікавий момент, що серед цих студентів-гімназистів був син машиніста, який вів більшовицький потяг. Його відпустили там, здається, ще кількох студентів, решта були взяті в полон і пізніше страчені. Завжди велику роль в обороні нашої держави в самі небезпечні моменти відіграють самоорганізовані українські маси. Це і добровольці, і добровольчі батальйони в наш час, і оці самі студенти, які, в принципі, ніхто не примушував, які просто дійсно добровільно в патріотичному такому захваті вийшли захищати свою батьківщину. Інше питання, що це все самоорганізація, і держава не завжди встигає надати допомогу необхідну, бо не завжди може цим самоорганізованим масам, і рано чи пізно якісь між ними не зовсім прості стосунки складаються. З стратегічної точки зору варто сказати, що командування українське не чекало удару з боку Крутів, і тому закидати тому самому Петлюрі чи там Українській Центральній Раді, що вони не змогли, не забезпечили, не організували оборону. Вони якраз організовували оборону трошки південніше з полтавського напрямку і не чекали великого наступу тут. Тому ці сили, які були на Крутах, вони були незначні, відносно незначні.
Більшовики вдарили саме там і сталося так, як сталося.
От такі реконструкції, які відбуваються на території містечка Меджибіж, Меджибізької фортеці, вони нам дають можливість повернутися назад і оцінити, скільки потрібно горя, скільки потрібно і героїзму для того, щоб Україна була незалежною державою, щоб народ почував себе дійсно господарем своєї держави і щоб ми пам'ятали своїх героїв. Але не тільки пам'ятали, а й виховували нових. І я думаю, що і герої Небесна Сотні, вони теж живуть серед нас, так само, як і Максим Шимко, який був членом наших історичних реконструкцій Меджибізької фортеці, а загинув на Майдані, як багато-багато хлопців, які сьогодні і продовжують захищати і виборювати незалежність України.
А дідуся буде казочку казати. А дідуся буде казочку казати, а матуся буде Ромцю.
Я думав, нас буде більше хлопців.
Не панікуйте, вистоїмо.
Знали, куди й чого йшли.
А матуся
Аж не віриться, що поруч війна. Жити хочеться.
буде Ромцю колисати, а татуся буде нас тобою спасати.